Зимові Карпати. Тут відбудеться твоє перезавантаження. Я Настя. Вже 13 років я допомагаю собі і іншим людям відновлювати сили через гімнастику йогів, дихальні техніки і медитації. На мої ретрити приїжджають люди з різним досвідом, з різними запитами щодо тіла та емоційного стану. Хтось приїжджає, щоб просто видихнути після нескінченної гонитви. Хтось, щоб побути наодинці з собою і нарешті почути своє справжнє я. Хтось шукає підтримку та однодумців, хтось натхнення, хтось змін. Ретрит нас об'єднує. Тут народжується тепла атмосфера, порозуміння, прийняття та самодослідження. Ці декілька днів залишаться з тобою надовго. Тут можна мовчати і знати, що тебе відчують. Можна сміятись, не хвилюючись, що тебе осудять. Можна бути не ідеальною, просто побути собою. Напиши мені і поїхали разом.